Вітаю! Розв'яжемо вправу двадцять п'ять із розділу п'ять «Алгоритми та програми». Параграфа двадцять п'ять, автори підручника Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов, дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Нам дана, дано завдання. Дана таблиця, і в цій таблиці треба спо-, та дан, уже текст програми дан, але він містить помилки, тому нам треба ось тут буде їх виправити, а потім уже запускати програму. Але ж для того, щоб виправляти, ви знаєте, що як, на якій сторін, на який, в якому рядочку буде помилка, на тому рядку сама програма, і поки ми не виправимо ці помилки. Що ж, давайте за-, виходимо в I D L Python, файл, new file, і будемо працювати з цією програмою. Відкриваємо I D L Python, далі файл, New File, відкривається нове вікно, в якому ми будемо працювати, і вводимо програму, починаючи з першого рядка, який є у підручнику. І ви ж пам'ятаєте, що в цьому, в підручнику помилки. Давайте будемо набирати так, як є, а потім програма нам буде казати, в якому рядку помилка. Отже, ось у нас є ця програма, ми її набираємо. Ось я вам ввела назву, е, планети, як у підручнику. Зараз ми будемо запускати цю програму на виконання для того, щоб вона дала нам результат. І якщо ви, ви знаєте, що тут помилки, тому вона буде, система повинна давати помилки. Давайте все ж таки подивимось. Назва int input, введіть назву планети. Тут ми будемо вводити текст, а у нас стоїть int, тому отут тут уже повинна бути програма зупинитися і сказати, що буде помилка. Далі R int input радіус орбіти, тут ми будемо число вводити, все гаразд. V input введи швидкість руху планети. Тут, коли тільки одне input стоїть, то це буде текст, а у нас швидкість – це, е, число, тому тут теж треба буде вводити ще int додавати. І у підручнику буква П, е, англійсь, вірні, print, стоїть з великої букви. Це теж помилка. Ну, подивимось, чи так, чи ні. Також сказано, що два знака після коми, а ось тут стоїть три знака після коми. Що ж, будемо виконувати ці вправи. І так, run, run module. Програма запитує, чи треба її зберегти. Так, це в нас вправа двадцять п'ять. Так, окей, ми натискаємо і зберігаємо цю вправу там, де ми будемо зберігати, там, там, де наша папка вже існує. Так, робочий стол, у нас є вправи з інформатики, і ось тут нам треба зробити папку вправа двадцять п'ять. Створюємо нову папку і записуємо вправа двадцять п'ять. Ось сюди ми будемо зберігати цю нашу вправу.
Ім'я файла, так і пишемо вправа двадцять п'ять. Я скорочено напишу, щоб вам... Так, а ви ж повністю пишете. Вправа двадцять п'ять, розширення Python, все вірно. Так, щось у нас якась помилка, десь уже помилка. Давайте так подивимось, що тут у нас. Так, назва int input, поки що тут, хоча int тут не може бути помилка, треба буде int прибрати. А тут, дивіться, int input, дві, двоє дужок закрите, тут тільки, вона тільки не перевіряє, як такі помилки, але ж вона тільки зберігає, що зайве є. Так, ну поки що так. Тепер знову run. Run модуля, ви пам'ятаєте, що треба зберегти, але ж ця вправа у нас існує, тому ми просто натискаємо ОК, вона вже зберігається. Назвіть назву планети. Ну, нам треба називати Земля. Ну, Земля поки що напишу, не знаю, як там все виправляти. Enter. Дивіться, сразу у першому рядку стоїть помилка. Чому? Тому що я вам казала, що назву ми будемо возити текстом, а тут стоїть int, як будто би ціле число. Тому першу помилку ми виправляємо, int прибираємо. І подивіться, input тепер треба прибрати ось тут дужки, і тут треба прибрати дужки, вони зайві. Запис знову файл, save, run, run модуле запускаємо і тепер вводимо назву планети. Все ж таки треба перейти на, так, Земля набрала на російській мові. Enter натискаю. Радіус орбіти. Нам треба піти до таблиці, яка є у нас у завданнях, і зараз ми її скопіюємо, щоб було зручніше виконувати цю вправу. Так, ну тоді будемо дивитись, запам'ятовувати. У вас друкований підручник, ви будете дивитись у друкований підручник. Я буду чуть-чуть уже так. Нам треба ввести радіус планети Земля. сто сорок дев'ять, сорок, чотирнадцять дев'яносто шість, дев'яносто шість і треба ввести ще п'ять нулів. Так, ввели це радіус орбіти, швидкість руху планети сто сім двісті п'ятдесят, вводимо. І тепер дивіться, знову у нас є швидкість руху планети, в четвертому рядку є помилка. Дивимось на цей четвертий рядок, який у нас записаний. один, два, три, чотири. Період два помножити на два, і ось тут в модулі чотири є помилка. Дивіться, нам треба період дається, швидкість руху планети. Тут у нас ми вводили, ось тут треба поставити int, тому що ми вводимо радіус, тому тут int треба поставити, що какувало. І тоді треба відкрити дужки і закрити в кінці. Друга Так, знову тепер нам треба запускати цю програму. Спочатку зберігаємо, потім run, run module виправляємо. Знову треба написати Земля. Так, тепер радіус орбіти. Ну, тепер дивимось радіус орбіти. Я буду ось тут, якщо це дасть можливість скопіювати, і введу сюди. Наступне швидкість руху планети. Швидкість руху планети. Бачите, тут треба відкоригувати, тому що зливається число з текстом. Ставимо сюди, Enter натискаю, і тепер в п'ятому рядку є помилка. А ви, ви пам'ятаєте, що слово print, я вам казала, пишеться у Python з маленької букви, а у підручнику тут написана велика буква. Тоді я переходжу до програмки, натискаю маленьку, виправляю print, print маленька буква. Що? І давайте сразу. Ладно, результат тут ще треба буде виправити ось тут. І нас, бачите, тут в слові назва помилка, тому що слово назва треба, щоб було без лапок, а у нас треба, щоб тут земля з'являлась. Ну все ж таки давайте перевіримо. Save, run, run module, і тепер нам потрібно спочатку назву планети. Пишемо Земля. Так, тут все пройшло, перший рядок пройшов. Радіус орбіти, радіус орбіти. Виходимо на англійську клавіатуру, тому що ну, не копіються на українській мові. Я копіюю, щоб не набирати, таблиця закрилась. Так, і Enter натискаю. Тепер введи швидкість руху планети. Швидкість руху – це сто сім тисяч двісті п'ятдесят. Натискаю, Enter натискаю. І що? Рік на планеті, назва триває і двісті десять тисяч. Тут помилка. Помилка в самій формулі. Але подивіться, назва у нас тут слово «Земля» не з'являється, на те, що я звертала увагу. Тому ось тут треба у назві прибрати оці лапки. Треба, щоб назва була чорного кольору. Ми прибираємо і давайте сразу, щоб на формулу. Подивіться, коли ми пишемо період, чисельник, тут все правильно записано. Але тут ділиться тільки на В, а потім множиться число на двадцять чотири. Тому тут треба взяти, прописати, взяти дужки, щоб у нас ділилось на, повністю на знаменник. Так, ну і давайте все ж таки, отут треба ще поставити два знака після коми, тому що в таблиці стоїть два знака після коми. Save, run, run module. І тепер знову набираємо Земля, Enter натискаю, радіус орбіти, натискаємо радіус, да, ще треба ж було відкоректувати рядочок, пробіл поставити. Так, обов'язково слідкуйте, що коли ми копіюємо, треба, щоб це було копіювання на англійській мові.
Радіус орбіти так не копіюється, не дає копіювання. Вставляємо, Enter натискаю, з'являється нове питання, введи швидкість руху планети. Оце сто сім двісті п'ятдесят. Копіюю і вставляю. Enter натискаю. От, триста шістдесят чотири дев'ятсот дев'яносто тисяч, да, дев'ятсот дев'яносто одна тисячна діб. Але у нас, ви знаєте, триста шістдесят п'ять і вісімнадцять сотих. Тому ось тут ми зараз зробимо округлення не три знака, а зробимо два знака після коми. Зберігаємо ще раз цю програму, Save, потім Run, Run модула, ми вже все виправили, або F п'ять натискаєте. Назва планети пишемо Земля, Enter натискаю. Радіус орбіти, знову, щоб у нас була англійська мова, так не копіюється. Вже скільки раз перевіряла, радіус орбіти сто сорок дев'ять, так, вставляємо, Enter, швидкість руху сто сім двісті п'ятдесят, можна з клавіатури це запам'ятати, Enter натискаю. Рік на планеті Земля, бачите, тут триста шістдесят чотири дев'яносто дев'ять, десь ще помилка в записі. В помножити на двадцять чотири, двадцять чотири години у нас. Давайте ще й чисельник візьмемо до. Для того, щоб значення, як у таблиці з'явилось триста шістдесят п'ять цілих вісімнадцять сотих діб, треба взяти радіус орбіти той же самий, що дається у підручнику, а швидкість руху планети введіть сто сім тисяч сто дев'яносто чотири. Не, не ось тут швидкість руху планети. Чуть-чуть треба підкоректувати, і тоді у нас не сто сім двісті п'ятдесят, а вже буде сто сім сто дев'яносто чотири. А тепер нам треба ще змінити програму для других, для інших планет. І щоб рік на планеті, наприклад, Венера, тривав не діб, а земних років. Тоді давайте ось тут виправимо, вмісто слова діб напишемо земних років, так, українська клавіатура, земних років спочатку, і змінимо формулу. Так як ми ділили на швидкість і на двадцять чотири, тут треба ще помножити на триста шістдесят п'ять, триста шістдесят п'ять цілих вісімнадцять сотих. Тут набирайте на англійській клавіатурі точка вісімнадцять сотих. І тоді, коли ми перевіримо, то у нас буде, якщо ми, давайте зберігаємо, це вже буде вправа двадцять п'ять один. Дивіться, Save As я натискаю, зберігаю вже тепер вправа двадцять п'ять, я пишу, що вправа двадцять п'ять один, тому що це змінена програма. Зберігаю її.
І завантажую. Це вже буде для Венери. Будемо дані брати для Венери. Run, Run module натискаємо. Вводимо назва планети Венера, Венера, Enter. Радіус орбіти, давайте вводимо з підручника, Enter. Швидкість руху планети сто двадцять шість тисяч сто десять, Enter. І тепер, дивіться, рік на планеті Венера триває шість цілих п'ятнадцять сотих земних років. Ну що ж, це треба перевірити. шість. Якщо все правильно ввела, я не помилилась, з підручника вводила, то ось так, таким чином ми можемо перевірити всі інші планети. У вас залишилось ще дві планети, які треба перевірити. Що ж, двадцять п'яту вправу ми з вами виконали. Виправили всі помилки, ввели формулу, виправили цю формулу для, для діб, скільки на землі, на Землі, і також на планеті назва, на планеті Венера триває шість цілих п'ятнадцять сотих земних років. Ну, треба перевірити це з астрономії. Дякую за увагу.